18 грудня, понеділок. Йосип спав. Йому снився дивний сон. Величезна ялинка, ліхтарик на ній, якийсь чоловік, що закінчує будувати гарний хлів, ангел, якого він уже бачив, радісно посміхався. Йосип прокинувся, хоч і серед ночі, але був спокійним. Ці сни додавали йому упевненості, що він усе робить правильно. Сьогодні вони з Марією мусять вирушати у Віфлеєм. Дорога має бути нелегкою і далекою. Йосип уже продумав, де вони з Марією зупинятимуться на нічліг. От тільки що чекає у Віфлеємі, він не знав. Проте був глибоко переконаний, що все уже владналося і йде за планом. Ангел задоволено посміхнувся.